Усі кошти, отримані за перегляд вами реклами у кінці цього відео, будуть передані до волонтерського руху для підтримки Збройних сил України. Додивившись відео до кінця, ви зробите свій внесок у перемогу.
Вітаємо на каналі про погоду. Лютий – останній місяць зими. Він ще огортає землю холодом, але вже чутно тихий подих весни. Природа пробуджується, готуючись до нового життя, а разом із нею і ми, садівники та городники. Щоб майбутній врожай був щедрим, важливо дослухатися до порад місяця. Тож давайте розглянемо, які дні в лютому двадцять п'ятого року будуть сприятливими для посіву та посадки. На початку лютого, з першого по третє число, місяць оновлюється. Це час молодика. Він дарує енергію для планування, але не для посіву. З четвертого лютого світило починає рости, наповнюючи землю силами пробудження. Найсильніше воно сяятиме п'ятнадцятого лютого, в цей день повні, коли рослини отримують максимум енергії. Після цього місяць почне спадати, а разом із ним зменшується активність росту. Зірки та місяць радять братися до справи п'ятого, шостого та сьомого лютого. Це час, коли насіння приймає енергію та дає дружні сходи. А ще один чудовий період – двадцяте, двадцять перше та двадцять друге лютого, коли земля охоче приймає нове життя. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. У такі дні, як четверте, восьме, чотирнадцяте, також з сімнадцятого по дев'ятнадцяте та з двадцять третього по двадцять шосте лютого можна зайнятися підготовкою ґрунту, замочуванням насіння, доглядом за розсадою. Земля відпочиває, але готова до праці. Зате є дні, коли природа ніби спить, не готова приймати нове. Це з першого по третє лютого, час молодика, з п'ятнадцятого по шістнадцяте момент повні, а також з двадцять сьомого по двадцять восьме лютого, коли місяць втрачає свою силу.
У ці дні краще відкласти роботу з насінням та розсадою, а натомість присвятити час плануванню, догляду за інструментами або читанню корисних порад. Окрім посіву насіння, у лютому можна зайнятися і іншими корисними справами: підготувати ґрунт, перекопати грядки, внести добрива, розпушити землю, продезінфікувати інструменти. Це допоможе запобігти поширенню хвороб і шкідників, посіяти зелень на підвіконні. Свіжа зелень завжди доречна на столі. Почати вирощувати розсаду квітів. Яскраві квіти прикрасять ваш сад вже з ранньої весни. Лютий – це не просто зима, що добігає кінця. Це час підготовки, пробудження перших кроків до нового сезону. Слухайте природу, стежте за місяцем, і нехай ваші рослини ростуть міцними, а врожай буде щедрим. Гарних посівів!